Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі у новому відеоролику. Сьогодні хочу з вами поділитися своїм весняним відео, як у нас пройшла весна, якими справами займалися. У відео, як завжди, буде багато пухнастої помічниці та багато квітів, естетичного задоволення та красоти. Дуже багато всього відбувається навколо і хочеться залишити та зберегти трішки красивих та приємних кадрів. Це відео починається ще із перших квітів, підсніжників та первоцвітів. Отже, приємного вам перегляду! Зараз ви можете побачити хобі моєї мами. Вона вишиває картину. Це вишита картина бісером «Мадонна із немовлям». Мама майже цілу весну, початок весни, займалася цією цікавою роботою. Я також у відео покажу вам результат, тому що картина вже готова. Моя мама вишиває і хрестиком, і бісером, і різноманітними техніками. Я таким не займаюся, мені не вистачає терпіння на це все. Тому зазвичай я у своїх відео ділюся тим, що вишила моя мама або зв'язала, і показую її роботи. Ось така красива картина получилася. Її ще потрібно оформити у рамочку і неймовірна красота. З бісером вона немов оживає. Купила собі чай такий польський з травички. П'ю тепер, замінюю свій звичайний кофеїновий або каву. Трішки стараюся менше вживати цього всього. Ну і плюс тут є м'ята, ромашка, таке всяке, і воно має трішки заспокоювати нерви, а це в наш час ніколи не зашкодить. От буду зараз насолоджуватися своїм трав'яним чаєм.
Також хочу з вами поділитися, у нас були невеличкі проблеми із затіняючою сіткою, яку ми монтували попереднього року. Від поривів вітру вона трішечки полетіла.
Заморожувала літом собі малину. От тепер витягла і можна їсти. Вона ще, правда, трішки замерзла, але я вже трішки її над'їла в такому контейнері невеличкому. Така собі порція домашньої смачної малинки, замороженої з літа. Дуже мені сподобався такий варіант, зберігаються ягідки, правда, тоді я їх трішки понадламувала, але в загальному ягідки зберігаються цілими і дуже смачно. Ходжу тепер їм свіжо розморожену малину. Правда, вона трішки холодна, то треба ще почекати, щоб краще розмерзлося.
Це у нас була обрізка весняна дерев. У нас було дуже багато гілля, були і дерева, які мали хвороби, і ми їх всіх підчищали. Заодно і дрова собі заготували, щоб можна було розпалювати вогонь. Ну і також дуже важлива подія весни – це приліт лелек. Вони прилетіли із теплих країв і кружляють, шукають собі місце, куди поселитися, де зробити свої гнізда і де почати своє життя. Це дуже надихаючий момент кожної весни. І цього сезону я просто не могла налюбуватися нашими квітами, які розцвітали. Це і гіацинти, їх було доволі багато в цьому сезоні, і вони дуже-дуже красиво виглядали. Я не могла не зберегти ці моменти в пам'яті.
Тут уже цвіте набагато більше квітів, вже і нарциси розпустилися. Дуже люблю цей період, коли все так цвіте, такі яскраві кольори, такі барви. Але ж не квітами єдиними. Весна ще також час, коли є багато роботи. Цієї весни ми вирішили трішки навести красоту та покращити все, що можна покращити. Тут я фарбую таку загорожу, яка підтримує у нас виноград, по якій він в'ється і росте. Давно потрібно було зробити цю справу, і цієї весни ми покращили цю зону. Тепер вона гарненька та естетична. І тут я саме займаюся цим фарбуванням. Мені, до речі, дуже подобається фарбувати. Минулої весни я також багато всього фарбувала, цієї також ще дуже багато всього в планах зробити, покращити і прикрасити, тому що навіть такі маленькі елементарні речі, як оновити фарбу на чомусь, вже змінюють зовнішній вигляд. А також у нас є багато всього, що ми тепер фарбуємо в єдиний колір, щоб воно гармонійно дивилося, перегукувалося і відповідало по кольоровій гамі. Як без киці, вона завжди допомагає нам, без неї нікуди.
До речі, по цьому відео видно, як все зеленіє, розквітає і змінюється. Буквально декілька кадрів, і вже все таке кольорове, яскраве, такі соковиті кольори. Ну і, звісно, важливий момент – це косіння газону, тому що покошений газон, покошена травичка додає до охайності подвір'я просто максимальну кількість. Це дуже гарно виглядає і дуже хороший запах скошеної трави, тому газончик уже приводиться до порядку повним ходом. Це наші перші весняні косіння трави. Але підготовка до літнього сезону – це ще й приємні речі для відпочинку, як от гойдалка. Тому ми складаємо цей чудовий конструктор, створюємо собі місце для відпочинку на нашому подвір'ї та для гарного проведення часу між усіма важливими завданнями та справами. Ну все, гойдалку поставили, тепер до справ господарських і важливих. Потрібно посіяти щось смачненьке у себе на грядках, щоб мати що поїсти, чим поживитися. Тут я буду сіяти листя салату, щоб готувати собі влітку смачні та корисні салатики, додавати їх, і також для прикрашання страв можна використовувати. Тому перші наші саджання на грядочках. І на цьому буду завершувати своє відео після довгої перерви. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!